Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з соціумом. Цінуй життя, воно єдине. Цінуй життя своє, родини, цінуй життя, як сонце в небі, цінуй і бережи його. А як ви вважаєте, що може загрожувати людині? Це можуть бути дорожні аварії, це можуть бути злодії, які проникнуть до нас в нашу оселю, вибух струму, пожежі і можуть бути різні захворювання раптові. Давайте згадаємо, які рятувальні служби виконують різні, допомагають нам в небезпеці. Я буду читати віршик, а ви згадайте, яким номером телефону треба користуватися, на який номер телефону треба дзвонити. Пам'ятати треба всім, і дорослим, і малим, якщо виникла пожежа, порятунок, здогадалися? нуль один, сто один, вибачаюся. Злодіїв, діти, стережіться та при цьому не губіться. Все в житті буває, набирай мерщі сто два. А якщо живіт болить, треба на швидку дзвонить. Допомогу набери, номер пам'ятай сто три. Давайте з вами ще раз пригадаємо номер, номери телефонів, якими треба користуватися при різних небезпечних ситуаціях. сто один викликаємо, коли пожежа. сто два викликаємо, коли якісь небезпечні ситуації або аварія на дорозі. І сто три викликаємо теж і при пожежі, і при ситуаціях на дорозі, і якщо щось трапилося вдома, раптом хтось захворів, теж визиваємо сто три. Щоб здоров'я дітям мати і уникнути біди, номери ці треба знати, пам'ятати їх завжди. Ці служби називаються рятувальними. Як ви вважаєте, чому? Тому що вони приходять до нас на допомогу рятувати. А для того, щоб рятувальні, рятувальники швидше приїхали до нас на виклик, вони використовують транспорт, який називається спецтранспорт.
Червона із білим пожежна машина поставила бак із водою на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Ось так виглядає наша пожежна машина. Червона. А ось машина всім знайома. В ній поліцейських служба на допомогу мчить. Ось така поліцейська машина. Ми бачили такі машини у нас на дорогах і в наших дворах інколи. А сьогодні ми поговоримо про таку службу, яка називається швидка допомога. Швидку допомогу, ось так вона виглядає машина. Швидку допомогу викликають у різних випадках. На пожежі, на пожежі люди отримують опіки або травми, на дорозі трапилася аварія, постраждалі люди викликають теж швидку допомогу. Що ж це за служба така? Хто на ній працює? Працює лікар швидкої допомоги. Він вміє дуже багато різних лікарських професій. І хірург, і травматолог, і кардіолог, і дитячий лікар. Дуже багато інших знань має лікар, який працює на швидкій допомозі. Допомагає лікарю досвідчений і дуже ознаний, ознана медична сестра. А керує машиною водій швидкої допомоги. Їх всіх називають бригада швидкої допомоги. Я б хотіла нагадати, що всі машини спецтранспорту мають пристрої, які подають звуковий сигнал. І коли ви чуєте спецтранспорт, сигнал спецтранспорту, як, ви повинні поступитися дорогою і не заважати на дорозі. Тому що коли їде машина з, і подає спеціальні сигнали, то комусь дуже потрібна допомога. І від цього залежить життя людини, чиєсь життя. А я бажаю всім вам міцного здоров'я, щоб біда минула ваш, ваш дім і завжди було добре, добрий настрій і добре здоров'я. До побачення, малята!